В столиці завершився форум «Kyiv Smart City». Під своїм дахом він зібрав винахідників, підприємців різних галузей економіки та людей з активною громадською позицією. Об'єднує всіх одне – прагнення зробити Київ комфортним сучасним містом завдяки впровадженню інноваційних технологій в усі сфери життя.
За півроку в місті багато новацій – від відкритого бюджету, системи електронних торгів, тендерів і до доступного вайфаю в метро. Міська влада запевняє, зробили б і більше. Роки зв'язані недосконалістю законодавчої бази. Це заважає, наприклад, навести лад на автошляхах, наповну використовувати усі можливості камер відеоспостереження.
Нет закона, который говорит о том, что фиксация уже работает. Нет закона о парковке, который мы уже не можем, э, скажем, проголосовать полгода, наверное, да. То есть он уже почему-то лежит. То есть, и все вот эти за- принятие этих законов даст очень быстро. Говорю, два-три месяца нужно, чтобы навести порядок в любом городе.
Наразі активно розробляють нову диспетчерську систему київського транспорту, модернізують рухомий склад. Вже наступного року Києвом почнуть курсувати автобуси з безкоштовним інтернетом, камерами в салоні та зовнішньою відеореєстрацією. Платити за проїзд у них можна буде, приклавши до спеціального терміналу банківську картку чи картку киянина, на яку покладуть і інші важливі функції.
Новое развитие карточки киевлянина, в которой, как бы я уже не раз это говорил, в которой абсолютно огромное количество модулей, и человек получает единый идентификатор, который он может и в сети, в любой э, торговой, и в больнице, и где угодно ей пользоваться.
Кульмінацією форуму «Kyiv Smart City» стало відзначення авторів інноваційних та суспільно активних проєктів, які останнім часом робили столицю комфортнішою. За прагнення полегшити життя людям з обмеженими можливостями відзнаку отримала і Ганна. Вона з колегами розробили докладну карту метрополітену. Подібні функціонують у провідних країнах світу.
А если человек на инвалидной коляске, он, соответственно, тоже может посмотреть, зная ширину своей инвалидной коляски, он может посмотреть, сможет ли он проехать. Но со стороны городских властей пока что у нас, скажем, такого официального признания нигде не было. Вот Киев — это первый город, где действительно наши усилия оказались на этом уровне оценены.
А Володимир та Олеся долучилися до популяризації екоруху. За чистоту довкілля вони борються вже п'ять років. Починали з простих толок. Зараз на масові прибирання по всій Україні виходять близько мільйона небайдужих.
Ми провели один суботник, зібрали людей просто сторонніх, і вони дуже якось так щиро відгукнулися, прийшли, сказали, давайте ми проведемо ще щось.
В течение года мы делаем более чем семьдесят проектов абсолютно на разную экологическую тематику.
Ігор Ніконов зазначає, таких активних та винахідливих людей необхідно заохочувати, щоб підтримки автори не шукали в інших містах.
Много очень людей что-то придумывали, а хода этому никогда не давали. Вот мы хотим очень четко пресечь эту, эту традицию. Что бы ни возникало умное, ни в коем случае нельзя отдавать его в другие руки. Мы должны сами, сами э, скажем, найти и средства, и возможности для внедрения этого, будь то с- стартап, изобретение любое.
Форум завершився. Далі на всіх учасників чекає кропітка праця, аби життя в місті стало максимально комфортним. Іванна Біличенко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».